двадцять одиниць техніки і більше двохсот осіб, серед яких рятувальники, лісівники, нацгвардійці і місцеве населення згуртовано приборкували займання на горі Савчин між населеними пунктами Бегендянська Пастіль та Костева Пастіль на Ужгородщині. Наймасштабнішу пожежу на Закарпатті, яка охопила близько дев'яноста гектарів землі і тривала три дні поспіль, ліквідували.
Причини пожежі в тому, що йде необережне поводження з вогнем, місцеве населення йде в ліс, значить, попри заборону відвідування лісів сьогодні. От, тому ще раз хочеться попередити місцевих людей, щоб обережно поводились з вогнем і по мірі можливості утримались зараз від відвідування лісових масивів. Задіяні працівники лісової охорони в кількості сто чоловік, двадцять пожежних автомобілів, працівники Де Ес Ен Ес, поліція, прикордонна служба. От, також задіяна спецтехніка, це вертольоти Мі вісім та літаки.
Доступу до місця загоряння на лісовому масиві не було, тож вогнеборцям нелегко вдавалося приборкувати масштабне займання. Серед складнощів у гасінні і залишки сухого поваленого лісу, і тримісячна відсутність дощу у гірській місцевості. Відтак працівникам Де Ес Ен Ес довелося залучати гелікоптери, з яких проводили аеророзвідку і здійснювали шістдесят скидів води на осередки займання.
Ситуація була критична, тому що пожежа розпочалася в четвер після обіду з пів гектара лісу. Вночі після дванадцяти згоріло вже більше десяти гектарів лісу. Загалом вогнем пройдено площу понад дев'яносто гектарів. Це дуже складна пожежа, яка обумовлена тим, що це залишки поваленого лісу після вітровалу у дві тисячі чотирнадцятому році. Його залишили в зв'язку з тим, що неможливо його було звідси забрати і вирізати, і лишили для перегнивання. От він сухий ліс, ідеальна умова для того, щоб горіло. І от ці п'ятдесят гектарів, які вони тут залишили, от вони із них практично все згоріло. І додатково повалені старі дерева, за шість років вирос молодий ліс. Це все нам ускладнювало гасіння, проїзду нема, скалиста місцевість, вночі дуже складно гасити. Тому прийнято рішення було залучати авіацію.
Близько трьох діб тривала ліквідація наймасштабнішого займання лісової місцевості на Закарпатті. Сьогодні відповідні фахівці стежать за ситуацією, аби осередки вогню знову не спалахнули і залишалися під контролем.
Площею пройдено пожежі орієнтовно дев'яносто гектарів. Ситуація повністю контрольована, пожежа ліквідована. От, на сьогоднішній день знаходяться Державна лісова охорона, вона несе чергування, от, цілодобове, тому що десь ще є трішки задимлення якесь, от, то воно ліквідовується. Збитки тільки будемо оцінювати, тому що було дуже велике, ще раз повторюся, задимлення, і ми не могли потрапити на дану територію. Тому збитки уточнюються і, і будемо їх рахувати. В даний час зараз задіяно шістдесят чоловік лісової охорони, яка е, чергується, значить міняється, і, і вони там на місці знаходяться постійно.
Нагадаємо, зараз в області діє заборона відвідування всіх без винятку лісів. Тож лісівники закликають населення неухильно дотримуватися вказівок, аби не допускати подібних займань.